Мы были на улице, мы услышали, что летит. Хотели по- попасть сюда, чтобы скрыться. Но мы не, не успели даже сюда дойти, и сразу вот этот свист, вот этот, начало сыпаться все, пыль, вот это все, стекла.
Ворог запустив три керовані авіабомби. Дві керовані авіабомби вдарили за межами міста Харкова. Місце і наслідки ще відповідно з'ясовуємо. Одна керована авіабомба вдарила в саме дорожнє покриття по вулиці Клочківській. Загинула одна особа, яка рухалася в своєму автомобілі, безпосередньо, яка перебувала безпосередньо біля епіцентру удару. Інша людина вже дорогою до лікарні в автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги загинула, теж чоловік, який перебував в своєму автомобілі біля станції техобслуговування автомобіля. Це одна із ключових транспортних артерій, це виключно цивільна, жодного військового об'єкту тут немає. Тут є вищий навчальний заклад, і тут є приватний житловий фонд і, відповідно, багатоквартирні житлові, тобто будинки. Тут немає жодного військового об'єкту або натяку навіть на, тобто, підприємство з таким напрямком.
Серед поранених дійсно є дитина, їх з, з матусею везуть до лікарні швидкої допомоги. На щастя, дитина легко поранена, але працюємо ще, я думаю, будуть звернення.
Сразу вот этот звук стекол битых. Я, хорошо, дети были рядом возле меня, я их сразу схватила, извините, и выбежала быстро. Я даже не знала уже, где безопасно находиться, то ли в квартире, то ли на улице.
Глядаєте?
Я вообще была в растерянности просто. Девочка шесть лет, мальчик семь.
А укриття є у вас у будинку?
Ні.
Взагалі ніякого?
Ми самі переселенці, ми з Донецької області, Костянтинівка. Больше года мы здесь.
двадцять домов було пошкоджено, крім цього, чотири дахи дуже таки серйозно пошкоджено, пошкоджено газопровід, крім цього, пошкоджена мережа, яка заживлює трамвай наш. Зараз будуть працювати наші комунальні служби для того, щоб усунути, бо погода дуже прохолодна, і будемо працювати всю ніч для того, щоб закрити контура, відновити дахи.